Всім привіт-привіт! Сьогодні буде дуже класна розпаковочка в мене. Кого цікавлять різного плану розпаковки, то запрошую вас підписатись на канал, поставити цьому відео вподобайку, а також написати будь-який коментар в підтримку мого каналу. Сьогодні буде розпаковочка трьох наборів DELICIA. Це різдвяні набори пряників. І ми кожен із них сьогодні з вами розпакуємо, і я навіть покажу, як мої діти їх прикрашають.
Спочатку я хотіла взяти тільки один із наборів, але кожен із них настільки класний, що я захотіла спробувати і показати вам кожен із цих наборчиків. Взагалі, у мене в планах було взяти саме ось будиночок. Кожен із цих наборів наповнений повністю комплектом для того, щоб прикрасити це все і використовувати, як заявлено на упаковці. Якщо хтось, можливо, не знає, то DELICIA – це наш виробник український з міста Буча. Підтримуємо українського виробника. Тут взаді упаковки намальовано повністю і розписано, що знаходиться всередині. Також інструкція дуже зручна, завдяки якій можна приготувати і сформувати ось цей будиночок. Все герметично запаковано в пакетик, дуже зручно, є картонна упаковочка звичайна, в якій все складено. Кожна майже частинка була перекладена пергаментним папером. І тут також всередині окремо запаковані пакетики. Один пакетик був із цукровою пудрою, якого вистачає повністю, щоб зібрати і прикрасити весь будиночок. Перевірено, далі у відео я вам покажу. Також є дві фарби, зелена та голубенька, і кондитерський мішечок, куди можна ось цю глазурь цукрову залити в цей мішечок та прикрашати. Є ось такі запчастинки, зараз я повністю їх повикладаю і вам покажу. До речі, уважніше дивіться, як збирається будиночок по картинці, тому що є декілька нюансів, щоб ваш будиночок дійсно зійшовся і дах гарно помістився зверху. Ну що ж, а тепер давайте подивимося наступний набір. Це пряничний набір, в якому всередині також таке саме майже упакування, тільки наповнення інше. Тут уже немає цукрової пудри, нічого не треба збивати, змішувати. Тут є вже готові Ці упакування із глазур'ю кольоровою, а також дуже багато пряників. Кольорів не дуже багато, тільки рожевий, голубенький та білий, хоча білий швидше на прозорий виглядає. І також є дуже багато таких шнурочків, на які можна повісити ось ці пряники на ялинку. Мені здається, що це супер було би прикрашання ялинки, можливо, я цього року так і зроблю. Їстивні іграшки повішу. І наступний в нас тут набір також ялинкових, можна сказати, прикрас, пряників, які можна пізніше з'їсти. Це мені дуже подобається, моїм дітям також. До речі, цими упаковочками я вже ділилася в своєму телеграм-каналі, і дехто написав, що ці пряники не дуже смачні. Я скажу інше, моїм дітям сподобалось, і я також куштувала, тому не сказала би, що ці пряники не смачні. В цьому комплекті з пряниками також є цукрова пудра, кондитерський мішечок, а також шнурочки, які можна використати для того, щоб ці всі пряники повісити на ялинку. Саме ось цей набір ми не розмальовували, тому що дітям вистачило два набори, а це я лишила саме на Різдво. Я думаю, що ми з дітьми разом розфарбуємо ці іграшки і повісимо на ялинку. Хоча, я думаю, діти будуть їх об'їдати. Показую вам, які є форми цього печива. Дуже мені подобається, дуже класні і подобається, що в комплекті є повністю все, звісно, окрім курячого білка. Але його треба тільки один білок на цілу упаковочку, тому це навіть і економічно. Ну а тепер я поділюся з вами трішки приготуванням самої глазурі. Збили ми один охолоджений білок, додали повністю весь пакетик цукрової пудри, що був в комплекті, і все це ретельно перемішали. Глазур була готова, перенесли це все в кондитерський мішок, а наш Василько якраз поспав, це мій середній син, і сів він прикрашати пряники. Там глазурь готувати не треба було, вона вже була готова в зручних таких тюбіках, тому ми дали йому прикрашати ці прянички, а самі зайнялися з дочкою робити будиночок. Вона дуже хотіла приймати в цьому участь. В мене дочка студентка, і вона не так часто буває вдома, тим паче, що зараз навчання йде навіть по суботах. Тому така забава була на один цікавий вечір, і навіть на наступний день було цікаво дітям цей будиночок їсти.
Тут формуємо сам будиночок. Дуже класна, до речі, глазурь вийшла. Я не знаю, що в цій цукровій пудрі було, тому що в мене зазвичай глазурь ніколи в житті не виходила настільки, як вийшла цього разу. Можливо, все діло в тому, що в мене з'явився міксер, але я досить така задоволена. Ця глазур тримає дуже класно ось ці перестінки. І ми ось формуємо будиночок, всі шви заливаємо ось цією глазурі багацько. До речі, я вам скажу, що цієї глазурі вистачило повністю на будиночок, і мені здається, її би вистачило ще й навіть на пряники, якби ми захотіли, але дочка все-таки де тільки хотіла цю глазур додавала, і на дах ми багато дали, і, коротше кажучи, вистачає всіх повністю матеріалів, не пошкодували. Чи купувати, звісно ж таки, вирішувати вам, але, думаю, по моїх дітях ви зрозуміли, що їм дуже сподобалося прикрашати пряники, будиночок, а особливо його їсти.